Ну а далі перейдемо до обговорення теми підпалу автівок військових. шістнадцятого червня суд у Дніпрі обрав чотирьом неповнолітнім запобіжний захід у вигляді тримання під вартою за підпал військової автівки. Про це того ж дня повідомила прес-служба Дніпропетровської поліції на офіційному сайті. Подібний інцидент трапився в Одесі та Києві. Кожного разу фігурували неповнолітні. Про це дев'ятнадцятого червня в нашому ефірі розповів перший заступник начальника департаменту карного розшуку Нацполіції Юрій Кузьменко.
Останнім часом ми відмічаємо активність російських спецслужб в соцмережах і бачимо їх вплив під таку категорію, як неповнолітні. Зокрема, вони намагаються їх вербувати та залучати для вчинення злочинної діяльності на території України, саме для підпалів автомобілів військовослужбовців наших. Всього нами зафіксовано вже таких шістнадцять фактів, з яких п'ять наразі документуються, особи встановлені. Що можу повідомити? Такі факти вже були зафіксовані в місті Києві, в Одесі та в Дніпрі. Як правило, це категорія від тринадцяти років, особи, які таким чином намагаються заробити легкі гроші. Враховуючи, що наразі є літні канікули у дітей, вони більше часу проводять відповідно в соціальних мережах, де коментують ті чи інші новини, і вже на цьому етапі їх беруть до уваги спецслужби Російської Федерації. Спочатку вступаючи з ними в певні перемовини, коментарі, потім е, пропонують їм за грошові кошти вчинити, казалось би, якісь незначні дії, зокрема там написати граф, графіті певне, переважно з антиукраїнським змістом, за що пропонують винагороду від трьох до п'яти тисяч гривень. Якщо діти це виконують, їм пропонують більш складні завдання, але і грошову винагороду збільшують. І якщо діти на це погоджуються, мають отримати за це від трьох до п'яти тисяч доларів.
І кіберполіція інформує, що така небезпека вербування російськими спецслужбами підлітків для скоєння диверсій зберігається. Юнаків віком від тринадцяти до вісімнадцяти років залучають до скоєння злочинів, таких як підпали автомобілів українських військовослужбовців. Про це повідомили на сайті Кіберполіції України двадцять першого червня. Більше про вербування підлітків російськими спецслужбами для скоєння диверсій говоримо із речником Департаменту кіберполіції Артемом Олещенко. Він з нами на прямому зв'язку. Артеме, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Чи можете нам розказати детальніше, яким шляхом відбувається це вербування, і чи бачите ви збільшення кількості цих механізмів?
Дуже зручними засобами для цього вербування є різні інтернет-месенджери, особливо які, скажімо, дозволяють забезпечити певну ступінь анонімності користувачів. Ось, тому що такі інтернет-платформи, вони дозволяють здійснювати спілкування без прив'язки до територіальності, відповідно, як співрозмовників. Ось, тому саме, що хочу сказати, що батькам слід, ну, щиро цікавитися тим, чим займаються їхні діти, колом їх спілкування, їх інтересами. І, можливо, за необхідності навіть моніторити їх онлайн-активність, якщо, якщо вони вважають це за потрібним. Оскільки є дуже багато груп, спільнот, є певні методики, за допомогою яких агенти країни-агресора намагаються вербувати наших дітей до вчинення протиправної діяльності. Батьки, там, ну, взагалі дорослі, там, вчителі, вони е, мають пояснювати, що є така проблема, є така небезпека. Будьте обережні з онлайн-співрозмовниками, яких ви особисто не знаєте, які, е, про інтереси яких, про цілі яких ви також не знаєте. Не передавайте там е, якусь чутливу, особливо для вас інформацію, не вступайте в політичні дискусії в інтернеті, тому що це втягує і може бути як така нитка для подальшого вербування і схилення до протиправної діяльності. Також батьки і дорослі, вчителі, вони мають доводити дітям, що за вчинення таких кримінальних правопорушень передбачена кримінальна відповідальність. На, за деякі з них, наприклад, там диверсія в умовах воєнного стану і все, від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Це, це просто ламає життя.
Так, абсолютно. І тут йдеться про неповнолітніх, неповнолітніх дітей. Питання з приводу того, ці спільноти, де можуть вербувати представники російських спецслужб дітей і неповнолітніх, мотивувати їх на підпал автівок або стимулювати грошима. Це йдеться про випадки, коли адміністраторами таких груп можуть бути якраз представники російських спецслужб, чи вони просто теж користувачі таких груп і намагаються якось нав'язувати спілкування з іншими дітьми.
Саме це треба дивитися в кожному конкретному випадку, але все-таки для результату і для наслідків це не настільки важливо, тому що якщо злочин вчинюється, потім правоохоронці викривають цих підлітків і вони отримують, ну, дуже сурові покарання, на жаль, у військовий час це, це так.
Ви теж, до речі, згадували про відповідальність. Чи батьки несуть відповідальність в таких випадках, коли на таке порушення йдуть їхні діти?
Знову ж таки, за свої дії відповідає, якщо людина є суб'єктом вчиненого злочину, зазвичай за вчинення злочинів передбачена кримінальна відповідальність з шістнадцяти років. Ось, але е, у певних випадках батьки несуть відповідальність, якщо дитина не є суб'єктом і якщо у діях батьків вбачається вина.
А от ще питання стосовно того, чи розуміють підлітки, що вони роблять, що вони от допомагають зараз ворогу, чи все-таки це в частині випадків йдеться про несвідомий вплив?
Я думаю, що частина підлітків, вона не замислюється в силу юного віку над наслідками своїх діянь, над покаранням, яке на них чекає, може чекати, якщо їх викриють, і відповідно вчиняє такі злочини. Тому саме це в тому числі і на нас, на і на суспільстві, на дорослих лежить відповідальність за те, щоб інформувати їх, розповідати, роз'яснювати, що цього робити не треба. Тут таке покарання, це розхитує наше суспільство. Ми потрібні підтримувати наших військових, а не заважати їм, а не послаблювати.
А скажіть, чи є, можливо, якийсь чат-бот чи якесь місце, де можна повідомити про такі випадки?
Однозначно.
Наприклад, якщо підліток зрозумів, що ним хочуть зманіпулювати, може він десь про це легко і швидко повідомити?
Можна повідомити кількома шляхами. Перше, це, можна сказати, традиційне, зателефонувати на лінію сто два і повідомити про те, що от є такі там спільноти, інтернет-ресурси, або хтось там спробував там мене завербувати. Це один із шляхів. По-друге, можна подати електронне звернення на сайті Департаменту кіберполіції. Це другий варіант. Також ви можете підійти до дорослих, до вчителів, до педагогів, сказати, що ось така проблема, що мені робити. Вони порадять. Також, окрім поліції, є ще інші суб'єкти, правоохоронні органи, які також цим займаються, можна повідомляти їм на зразок, наприклад, Служба безпеки України.
Тобто, на, навіть якщо це вербування, тобто навіть якщо це вербування не вдалося, поліції важлива інформація, корисна з приводу таких випадків і таких акаунтів.
Ось. Щодо, звісно, звісно, правоохоронці відпрацьовують, тобто той масив даних, який ми отримуємо, ми, ми потім відпрацьовуємо, і це допомагає, відповідно, або боротися з таким явищем.
Зрозуміло. Дуже вам дякуємо за цю інформацію. Сподіваємося, батьки дослухаються і будуть на випередження працювати у таких ситуаціях. Артем Олещенко, речник департаменту кіберполіції, був з нами на прямому зв'язку.